Різдвяне богослужіння в храмі Манявського Хресто-Воздвиженського чоловічого монастиря цього року було особливим. Серед прихожан президент України Петро Порошенко з дружиною та керівництво Івано-Франківської області. В урочистій промові митрополит Івано-Франківський і Галицький Української православної церкви Київського патріархату Іоасаф зачитав патріарше вітання з нагоди Різдва.
Хай в новому році мир і благословення Боже перебувають на Україні і на кожному, хто чинить правду і добро. Не забуваймо, що Бог є любов, і ця любов привела його, його у Вифлеємську печеру і на Голгофський хрест. Христос народився, славімо Його! Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України.
Наприкінці богослужіння владика вручив президенту України ікону Богородиці, а глава держави, у свою чергу, старовинну ікону Покрови Богоматері.
Ваше Преосвященство, я теж хочу вам подарувати ікону. Дуже старовинна ікона, дуже намолена. І я хотів би, щоб Богородиця захищала храм цей, нашу церкву святу і нашу Україну.
Дякую, дякую. Покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває і над монастирем нашим, і над нашою Галицькою і землею, і над усією Україною.
Урочисте богослужіння стало ще одним кроком до пізнання нашого краю учасниками проекту «Схід і Захід разом».
Родилась и выросла в городе Северодонецке, он в Луганской области. Сейчас там живут мои папа и мама. Мои дети родились и выросли в Москве, они знают об Украине только от меня и от своих дедушки с бабушкой. Они не говорят по-украински, но очень хорошо понимают. Я снова и снова говорю о том, что здесь можно говорить на русском языке, и это не делает нас другими какими-то. И такого гостеприимства, ну, я просто не ожидала.
Я впевнена, якась от сила і у мене, і в дитини, що ми держава, що ми українці. Ну, тому що я як, я багато колись працювала в екскурсбюро, багато чого бачила, ну тут не була, в других місцях була. Але оця сила духа, вона тут живе. Я бачу це серед людей, серед дітей, священники, президент, ну, люди, всі ми люди, хочемо мира.
Всі люди їдуть десь за кордон, намагаються десь щось нове побачити, а насправді ми живемо на Україні, де вона, яка насичена і багатонаціональна, і культура у нас досить різноманітна історично, і природа теж, якщо порівнювати різні краї, то, то теж є що подивитися. Тому тільки позитивні враження.
Далі учасники проекту «Схід і Захід разом» побачили розколяду в Богородчанах. Теплий прийом гостям зі східних регіонів України забезпечила Богородчанська райдержадміністрація.